Так, ми в ефірі.
Ми в ефірі.
Вже є глядачі.
Друзі, всім привіт! Говорю голосно і внятно. З вами Ніна Будзинська. Давно не бачилися, дуже рада зустрічі. І так хвилююся, що ж мені руки попотіли, слухайте. Що ми зараз з вами зробимо? Я підготувала для вас великий сюрприз. Для тих людей, які зі мною. Але поки ви збираєтеся, я йду поширю ефір, а дівчатка вам покажуть такий новий стелажик, який ще не сильно завантажений, але вже щось можна цікаве подивитися. Іду поширювати. Всім привіт, збирайтеся, покажу тема ефіру, що новеньке прийшло. Знаю, що ті, хто з нами постійно, вам буде точно цікаво, а той, хто ще з нами не був, то долучайтеся. Все одно буде для вас щось цікаве. Ідіть туди, а я туди.
Ми біжимо до нового стелажику. Покажу вам дуже класні новинки. Хто, можливо, в нас з нами онлайн, то не бачив того стелажу. Хто до нас заходить, то, звичайно, бачить. До речі, ми дуже багато сьогодні замовили ще новиночок. Вони будуть дуже різні. Багато ідей для подарунку. Ви нас знайдете від мужчина, жінка, дитина, все, що забажаєте, по помірних цінах і дуже класних. Ось тут у нас такі, бачите, різні наборчики. Зараз Ніна більш детально вам все розкаже, покаже. Хто би що хотів, ви робіть скрін. Ми залишимо номер телефону. Ви можете писати нам на Viber або в соцмережі. Також у нас є, ми можемо для вас зібрати ось такі подарункові боксики. Це можуть бути дитячі, хлопчик, дівчинка, дорослі, або ви собі щось вибираєте самі, і ми робимо такий подарунковий боксик. Товару у нас дуже багато. У нас вчора було 4 <laughs> поставки товару. Ми з Мар'яною були в шоці, що всі приїхали на один раз. Але це класно, тому що є що продавати. Ви чекаєте нас завжди на наші новиночки. Тому що у нас дійсно класні перевірені товари. Ви нам пишете дуже класні відгуки, які ми дуже тішимося. І, ну, хімії, бачите, у нас просто нереально. З нашими засобами ваш будинок буде завжди чистенький і гарненький. Тут, бачите, ми ще навіть все не порозкладали, тому що реально не встигаємо. Дуже всього багато приїхало нового. Ось такі шкурки. Вони, до речі, по акційній ціні зараз все вам Ніна більш детально розкаже і покаже. І нагадаємо вам ще, що у нас є парфуми. Парфуми є різні, є оригінальні, є від Зари, це такі стійкі. Хто брав, також ми маємо багато відгуків на них. Дитячі також маємо, тому що дітки теж <laughs> хочуть, як мама з татом.
Пахнитися. Ось такі лаки дуже набрали великої популярності. Гігієнічні помадки, хочу за них сказати, ось ці чупа-чупс дуже якісні, ми пробували і знаємо. Все, повернулася наша Ніна.
Так, друзі, сьогодні ми експериментуємо і робимо ефір з моєї особистої сторінки. А знаєте чому? Тому що побачила, що моє особисте життя <laughs> цікавить набагато більше, ніж мої товари. Тому що за мною слідкують 10 тисяч людей, як за особистістю, а так до 10, знаєте, по товарах. Тому я вирішила вийти з особистої сторінки, бо вас там набагато більше. Отже, що я хотіла представитися, хто мене не знає, в Ютубі, в Інстаграмі, Фейсбуці. Мене звати Ніна Будзинська, я засновник компанії RoNi і маю інтернет-магазин і два фактичних магазини. Один у Львові на Сихові за адресою вулиця Монастирського, 2А, а другий у Зимній Воді. Тут у нас є і склад, і ми відправляємо, і фактичний магазин. Дуже товарів багато, тому обов'язково завітайте, хто ще не був. Тепер, Галя, є трошки?
Є по 10.
По 10. Добре. Збирайтеся, збирайтеся. Розумію, що багато де нема світла, тому давайте я оголошу, в чому ви можете виграти в сьогоднішньому ефірі. Отже, хто поширює ефір у Facebook на свою сторінку, але не просто поширити, а пише: рекомендую дану компанію як надійного постачальника Ікеї, як хорошого продавця меблів. А взагалі я не хочу казати, що вам писати. Я би хотіла від себе для вас щось подарити, а ви, відповідно, щось для мені. Отже, хто поширює наш ефір і пише там, я буду перевіряти, і пише, що замовляла в них стільці, супер задоволена, приєднуйтеся там до спільноти. Я потім скоригую трошечки сам надпис, тому я, хто поширить і напише, зроблю списочок до кінця, ні, до 15 вересня знижка на будь-який товар в RoNi, в онлайн і офлайн магазині, одна покупка мінус 10%. В інстаграмі, як ми робимо, поширюємо з позначкою, також пишемо. От сьогодні пані Валерія написала, мені дуже приємно, отримала вона товар протягом 2 днів, і вона про нас розказала. Дуже вам дякую. Для мене це реально більше, ніж, як то кажеться, <laughs> будь-що. Тому що це якби дякую за мою роботу і не просто дякую в приват, а розказати всім іншим. Це дуже приємно. Тому я, до речі, вітаю Наталю Квасницю, яка сьогодні виграла 500 гривень
Вона з нами сьогодні, дякує, до речі.
<laughs> То бачите, пані Наталя, можете і 500 гривень виграти, і ще й 10% за поширення. Думаю, вам буде нескладно. Ну все.
Поїхали, я вам покажу те, як бачите, я трошки засмагла. До речі, скажіть, як нас видно, як нас чути. Поставте плюсики, видно чути, мінус не чути, не видно, і плюс-мінус, якщо може бути. <laughs> Ми тоді подивимося, чи все гаразд у нас з...
Ніна, ти далі кудись їдеш?
Так, не їду, не їду.
Збираєшся далі?
Я вам хочу сказати ось таку річ. Одним словом, цього року я була в дуже багатьох країнах, і одна з них це була Греція. Але як я туди поїхала? Коли я виїхала в Польщу, я тоді позвонила до турагентства. До речі, залишу вам посилання також на них, бо хочу летіти скоро в Францію з ними разом. Може, ще хтось зі мною захоче полетіти. <laughs> Одним словом, поїхала я з такими сумками, звичайними валізами, і бачу, що ми в Грецію не будемо їхати автобусом, а будемо летіти літаком. Відповідно, там можна було взяти 20 кг. Ця валізка, звичайно, 10 кг, але, чесно, я в неї помістила все. Я взяла, перебрала всі свої сумки великі, залишила в машині на стоянці, поїхала собі в магазин і купила ось такі валізи. Тому я щира-щира рекомендація на ті валізи, тому що вони пережили. Я вам ще на них зроблю пост, я вам їх не публікувала тільки через те, що я їх більше не могла знайти. Отже, я вам покажу, яка вона всередині. Вона має абсолютно твердий каркас, дуже міцні надійні колеса, які гарно крутяться. І всередині два відділення. Давайте так,
Ось тут постав.
я тако присяду. Вартість цієї валізки 1450 гривень. Вони є в наявності. Ось так вони виглядають. Сюди ми кладемо одні речі, сюди другі. І зараз покажу, що маємо ще до валізки. Тут ємність цієї валізи дозволяє літати таким літакам, які лоукостами, одним словом. Хто мене зрозуміє, там, де не можна багато багажу. А знаєте чому? Тому що ця валізка рівно такого розміру, що її можна навіть брати у літак. Це багато хто знає, хто літає, а хто не знає, то щоб знали, що є нюанси. Отже, і моя ще щира рекомендація – взяти з собою стрейч-плівку і обгорнути, щоб воно не повимазалося. Ну, ми купили таких 4 валізи з сім'єю і дуже задоволені. Реально дуже класні, пережили, як я кажу, вже один політ.
Є в кольорах, до речі, у нас.
Є різні кольори, але я вам скажу, якщо треба, ми ще дозамовимо. 1450 гривень. Далі покажу вам, що у нас є ще в валізку. Це ось така дуже класна штучка. Вона якраз також поміститься вам гарно, де тут можна складати речі. Отакий набір з трьох органайзерів валізку. Мар'яна зараз скаже.
210.
210 гривень.
210.
210 гривень.
<clears throat> 210 гривень. О, дуже класні вони є. До речі, вони взагалі не тільки для подорожі, а й їх називають органайзер для подорожі.